Ти також боїшся мережевого бізнесу? Розумію. Та давай подумаємо разом. Можливо, ти не боїшся самого бізнесу, а ти боїшся себе, тому що коли ми починаємо займатися новою справою, ми чомусь не віримо в себе, ми не віримо, чи ми зможемо, чи в нас вийде. І бізнес тут не має абсолютно жодного відношення до того, що ми маємо якийсь страх. Тому бізнес працює, коли працюємо ми. І все починається з такої цікавості. А що буде, якщо в мене вийде? Можливо, я спробую. Тому нехай тебе цікавість дійсно приведе до тої справи, яка буде забезпечувати тобі хороший стабільний дохід. Нехай він зростає з кожним каталогом. Тому якщо ти ще не розібралася, але ти натрапила саме на те відео, я впевнена, що тобі варто розібратися. Тому пиши, розповім, що це таке, що це за такий бізнес, який реально приносить дохід. До зустрічі!